Лев, лютий 2026 року стане для вас місяцем перевірки внутрішньої сили та впевненості в собі. Події цього періоду можуть ніби ставити запитання, чи справді ви йдете своїм шляхом, чи лише підтримуєте образ, до якого звикли. Це не місяць різких стартів, але час важливих усвідомлень. Початок лютого може принести напруження у спілкуванні. Вам захочеться, щоб вас чули і визнавали, але не всі будуть готові одразу дати бажану реакцію. Зірки радять не доводити свою правоту силою характеру. Спокійна впевненість зараз працює набагато ефективніше, ніж емоційний тиск. У кар'єрі та фінансах лютий вимагатиме дисципліни. Можливі ситуації, де доведеться брати на себе відповідальність не лише за себе, а й за інших. Це може виснажувати, але водночас підвищить ваш авторитет. Фінансово місяць стабільний, але великі витрати краще планувати наприкінці лютого. Середина місяця – час внутрішнього росту. Ви можете несподівано змінити погляд на деякі цілі або зрозуміти, що хочете більшого, ніж дозволяли собі раніше. Це гарний момент для планування, навчання та перегляду пріоритетів. У стосунках лютий буде дзеркалом. Партнер або близькі люди відображатимуть ваш стан. Якщо ви відкриті і щирі, отримаєте тепло у відповідь. Якщо ж накопичували образи, вони можуть вийти назовні. Самотнім левам місяць дає шанс на знайомство, яке почнеться з глибокої розмови, а не яскравого жесту. Кінець лютого принесе більше ясності та внутрішнього спокою. Ви відчуєте, що знову стоїте міцно на ногах і бачите напрям, у якому варто рухатися далі. Енергія поступово відновлюється, а разом із нею повертається ваша природна харизма. Головна порада зірок для лева на лютий 2026 року. Справжня сила – це не гучність, а впевненість у собі навіть у тиші. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски.